54 мільйони гривень з бюджету міста додатково спрямують на потреби Збройних сил України. Таке рішення прийнято на засіданні виконавчого комітету 11 листопада. Як пояснив виконувач обов'язків Чернігівського міського голови Олександр Ломако, у бюджеті міської територіальної громади на кінець року є економія коштів.
Можливо, на кінець року вона ще буде збільшена, але станом на 11 листопада це 54 мільйони гривень. Ми прийняли рішення всі ці кошти направити на військові частини, на Збройні Сили України. Основна, найбільша цифра – це біля 40 мільйонів, це прикриття повітря, скажімо так, дуже важливе питання для Чернігова, це питання безпеки безпосередньо міста Чернігова, 40 мільйонів гривень. 12 мільйонів чи 12,5 – це перша танкова, це реби і дрони. Потім ще розвідка 2,5 мільйони, теж там у них дрони і реби. І одна з військових частин на ремонт автомобіля 300 тисяч гривень. Сумарно, це, ну, я назвав трошки більшу цифру, тому що ми 4 мільйони – це перерозподіл, і 54 мільйони – це додаткові кошти.
За словами Олександра Ломако, 54 мільйона гривень – це додаткові кошти до тих, що були передбачені на допомогу ЗСУ на цей рік. Всього з міського бюджету на потреби Збройних сил України спрямовано 400 мільйонів гривень. Допомога надана 22 військовим частинам. Також в межах соціальних програм виконком погодив надання одноразової допомоги 12 членам родин загиблих захисників і захисниць України на суму понад 500 тисяч гривень. Сімом чернігівцям виплатять компенсацію за виготовлення та встановлення надмогильного пам'ятника на загальну суму 140 тисяч гривень. Протягом року матеріальну допомогу від міста, а це 11 мільйонів гривень, отримав 221 родич загиблих воїнів. Минулого року 251 особа на загальну суму 14 мільйонів гривень.